В тіні Омелько примостився, на травичці розложився, кулак під голову поклав і тихенько задрімав. Десь там листя шелестить, десь там річечка дзюрчить. Соловей в гаю співає, а Омелько все дрімає. Зовсім парубок не чув, як пройшов коней табун. Коні йшли не поспішали. Віз рипів собі помалу. Баба там везла горіхи, повидовбувала стріхи. В глеках молоко возили, аж воно забулькотіло. Коні йшли не поспішали. Віз рипів собі помалу. Раптом вискочив з-за рогу пес Сірко та й на дорогу. Коні різко зупинились. Віз на камінь налетів. Розірвалось три мішка, з них посипалась крупа. Ярмарок весь зіпсували, молоко порозливали. Всі розсипали горіхи. Ой, так лихо, ой, так лихо. Всі ми дружно пошуміли. І Омельчика збудили.